Продовжуємо математичні головоломки. Перемістіть два сірники за 60 секунд і відновіть рівність. Не встигаєте? Пауза – ваш найкращий друг. Знайшли розв'язання? Тоді давайте перевіримо разом. А якщо у вас є власна стратегія, поділіться нею з нами в коментарях. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. До 4 додати 4 дорівнює 8. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.